Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді техніка топового рівня. Це монітор MSI MPG 321 URXW QD OLED White. 4L панель з розміром дисплея 31,5 дюйми нового покоління QD-OLED, частотою оновлення 240 Гц і часом відгуку всього 0,03 мілісекунди. Це не просто монітор, це професійний дисплей, що пропонує максимум можливостей сучасних OLED технологій. І прямо зараз ми про це поговоримо детальніше. Але перед початком традиційно від вас вподобайка та підписка. У сегменті професійних моніторів ця модель виглядає свіжо і по-справжньому елегантно. Білий колір надає витонченості, а тонкі рамки навколо екрану створюють ефект занурення у зображення. Конструкція продумана до дрібниць. Підставка металева, масивна, забезпечує чудову стабільність навіть при максимальному нахилі. У ніжці є отвір для кабель менеджменту, тому дроти можна охайно сховати. На тильній панелі фірмове підсвічування, яке підкреслює геймерський характер моделі, але не виглядає надмірно. Насправді воно майже непомітне. Легка підсвітка помітна, коли в кімнаті темно. Монітор підтримує всі типи регулювань: нахил від мінус 5 до 15 градусів, поворот на плюс-мінус 30 градусів, зміну висоти на 110 мм і навіть портретну орієнтацію півот. Завдяки цьому його можна налаштовувати під будь-який сценарій від офісної роботи до професійного монтажу чи стрімінгу. На задній панелі також передбачено вентиляційні отвори, які допомагають ефективно відводити тепло від OLED-матриці. Це важливо, адже саме контроль температури продовжує термін служби панелі. Кріплення стандарту VESA 100 на 100 дозволяє зняти підставку і закріпити монітор на стіну або спеціальному кронштейні. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. А тепер давайте окремо поговоримо про роз'єми. У преміальних моніторах завжди очікуєш універсальності. Цей монітор у цьому плані не розчаровує. Тут передбачено всі сучасні порти, тож підключити можна буквально будь-що від потужного ПК до ноутбука чи ігрової консолі нового покоління. Є два HDMI 2.1, які підтримують вивід 4К із частотою 240 Гц, DisplayPort 1.4, а також USB Type-C з підтримкою DisplayPort Alt Mode і Power Delivery до 90 Вт. Також є три USB 2.0, порт Type-B, uplink для зв'язку з комп'ютером і вихід для навушників. Така комплектація фактично перетворює монітор на USB Hub, що особливо зручно, якщо на столі вже є клавіатура, миша чи інші аксесуари. І звісно, не можна не згадати про комплект постачання. Виробник одразу додає кабелі HDMI і DisplayPort.
Проте не роз'єми, а саме екран робить цей монітор настільки особливим. MSI MPG 321 URXW оснащений матрицею QD-OLED. Це сучасне поєднання OLED-панелі з технологією квантових точок, яка забезпечує виняткову яскравість, насиченість кольорів і контрастність. На відміну від звичайних OLED-дисплеїв, QD-OLED ефективніше передає світлі тони, не втрачаючи при цьому глибини чорного. Завдяки контрастності 1,5 мільйони до одного картинка виглядає максимально живою. Чорний тут справді чорний, а білий чистий, без сірих відтінків. Дозвіл 4К на 31,5 дюйма створює високу щільність пікселів, тому дрібні елементи виглядають надзвичайно чітко. Це особливо відчутно під час роботи з графікою, монтажу відео або перегляду фільмів у HDR. Монітор підтримує технології HDR, Flicker Free і NVIDIA G-Sync, що забезпечує комфортну роботу без мерехтіння, розривів кадрів і затримок. Навіть у динамічних сценах рухи залишаються плавними і природними. Геймери оцінюють це миттєво. Картинка буквально прилипає до очей, реагуючи на кожен рух. Кути огляду 178 градусів по вертикалі та горизонталі. QD-OLED також має природно антиблікове покриття, екран не дзеркалить. Частота оновлення 240 Гц і час відгуку всього 0,03 мілісекунди. Це комбінація, яку ще кілька років тому вважали фантастичною для 4К дисплеїв. У реальності це означає, що будь-який рух на екрані відтворюється миттєво, без розмиття, фантомів чи артефактів. Під час динамічних сцен у шутерах, автосимуляторах або спортивних іграх гравець бачить події саме такими, якими вони є, без затримок і втрат кадрів. Реакція на рух миші чи геймпада практично миттєва, і це відчуття швидкості створює зовсім інший рівень занурення в ігровий процес. Синергія частоти 240 Гц і OLED-технології створює ефект абсолютної плавності. Навіть при швидких поворотах камери або зміні сцен картинка залишається стабільною, чіткою і насиченою. Завдяки підтримці NVIDIA G-Sync монітор синхронізується з відеокартою, усуваючи розриви кадрів і мерехтіння. Цей дисплей можна назвати універсальним, він підходить не лише для геймінгу, а й для кіберспортивних тренувань, роботи з відео високої частоти кадрів чи перегляду сучасних фільмів у 120 або 240 Гц. MSI вдалося створити екран, який має кінематографічну глибину кольору з ідеальною динамікою руху. Рідкісне поєднання, яке підходить і для геймерів, і для професіоналів візуального контенту. MSI MPG 321 URXW QD OLED White – це монітор, який належить до найвищої ліги сучасних дисплеїв. Він створений для тих, хто прагне не просто великого екрану, а справжнього візуального досвіду. Його 31,5 дюймова панель QD-OLED демонструє глибину кольору, яку можна описати словами: чорний абсолютно чорний, а кольори неймовірно насичені та природні. Висока частота оновлення в 240 Гц і відгуком 0,03 мілісекунди роблять його ідеальним для динамічних ігор, де важлива кожна мить. Але не менш круто він проявляє себе і в роботі при редагуванні фото, відео, 3D-графіки чи просто під час щоденного використання. Зображення тут настільки чітке і плавне, що після цього монітора важко повернутися до будь-якого іншого. Завдяки регулюванню по висоті, нахилу, повороту і підтримці Pivot він легко підлаштовується під будь-який сценарій. Це монітор, який пропонує технологічну досконалість, бездоганну ергономіку й естетику. Він не має компромісів ані в швидкодії, ані в якості зображення, Ані в дизайні. Якщо ви шукаєте дисплей, який може замінити монітор і для робот, і для розваг, MSI MPG 321 URXW – це саме воно. Це не просто покупка, а інвестиція в комфорт, точність і справжню насолоду від зображення на роки вперед. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ставте вподобаєчку, подобається картинка, пишіть в коментарях. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.